Дивіться, що я сьогодні приобрел. Ходив я в супермаркеті. Дивлюся. Качка з апельсинами. Ще такого не бачив. Будемо пробувати її. Така вроді жирненька, все. Будемо пробувати в нашому смокері українському, як вона буде. Така качинка. Попробуємо її засмалити, зажарити, запекти на дровах. Коли розпакую, зараз вона трошки вона замерше, трошки розмерзнеться. Я розпакую, покажу, яка вона всередині. Так, вроді трохи розморозив. О. О. Зараз її розкрию, побачимо. Дивіться, запах вроді як апельсиновий. Там пару апельсинів запхали. Так вроді нічого качка. Ще в такому саламурі я не їв. Не пробував жарити. Зараз запечу її в смокері. Не закоптю, а запечу на дубових дровах. Фаланги обрізані, дивіться. Нема. Чи як вони там називаються, шия, як пісюн. <clears throat> Ось така от з супермаркета качка. Коли запечу, покажу, як вона печеться і все остальне.